Громадські організації б'ють на сполох. Демократія в Україні гине. Учасники четвертого форуму громадянської асамблеї, що відбувся вчора у столиці, переконані, нині в країні відслідковується тотальний наступ на народовладдя. Про це свідчать результати анкетування понад двох сотень активістів громадських організацій з різних міст та областей. Основна проблема суспільного життя – непрозорість нині діючої влади, а відтак і порушення прав людини.
За два роки вона вже могла проявити якісь тенденції для того, щоб показати народу: от дивіться, ми прийшли до влади, ми зробили те, те, те. Однак тільки наступ на, на права громадян, наступ на соціальні гарантії, наступ на е, виборчі права, наступ на е, політичних опонентів. Як не дивно, е, люди акцентували на тому, що не тільки е, верхні ешелони влади неефективно діють, а й, так би мовити, наші обранці, яких ми обрали, думали, що вони будуть якимось чином дійсно відстоювати інтереси простих громадян.
За результатами зібрання його учасники ухвалили своєрідну резолюцію, а точніше три заяви до влади щодо забезпечення прозорих та чесних парламентських виборів, захисту громадянської думки та окремо питання нової конституції. Лідери громадських організацій переконані, аби основний документ держави відповідав принципам демократії, розробляти його має не адміністрація президента чи Верховна Рада, а Конституційна асамблея. В іншому випадку без прецедентів, як нині, не обійтись.
Дана Конституція, за якою ми зараз живемо, її не можна вважати легітимною, оскільки вона фактично нам навішана конститу... одним із органів влади Конституційним судом України. Ніде у світі немає такого, щоб Конституційний суд відміняв одну конституцію, а сказав, що діє попередня конституція, яка була вже змінена, ну, попередня редакція Конституції, яка була змінена новою конституцією. Це як прецедент.
Учасники форуму наголошують, вони не просять, а вимагають у влади дослухатися до думки громадськості. За виконанням їх заяв пильно стежитиме громадянська асамблея.